Вітаю! Я Арсен Сорока, медіатор in U A. Медіатор in U A – це канал про конфлікти, альтернативні способи їх вирішення та медіацію. Уявіть собі, ваша компанія недоотримує доходи, втрачає клієнтів, позицію на ринку, звільняються професійні фахівці. І так щодня, місяць за місяцем. Чому ж це відбувається? Все просто: через конфлікти. Не через ринок, не через кризу, війну чи політичну нестабільність, а через внутрішні війни між партнерами, топами, підрозділами, підлеглими. А тепер запитання. Ви готові продовжувати це ігнорувати, чи все ж варто розглянути шляхи вирішення? Давайте будемо чесними. У вашій компанії вже є конфлікти. Ви про них знаєте, можливо, не про всі, але про частину знаєте точно. Внутрішня конкуренція, приховані інтриги, незрозумілі комунікації, боротьба за посади – це не виключення, це реальність. Конфліктні ситуації накопичуються, переростають у системні проблеми. І поки ви їх ігноруєте, хтось уже використовує ці конфлікти в своїх власних інтересах. Які ж бувають типові корпоративні конфлікти? В першу чергу це конфлікт власників, відмінність у баченні стратегічного розвитку компанії, що гальмує ухвалення рішень, до прикладу. Хтось хоче масштабувати, а інший боїться ризиків і гальмує процес. Це може бути конфлікт між підрозділами, коли продажі звинувачують виробництво у зриві дедлайнів, виробництво звинувачує фінансовий департамент у затримці фінансування. Або ж це може бути конфлікт між вертикалями, як в фінансовому секторі, ризики продажі, юристи, підрозділи підтримки. Це може бути конфлікт поколінь, коли молоді співробітники хочуть гнучкого графіка і розвитку, а старше керівництво наполягає на дисципліні та традиційних підходах. Також може бути конфлікт зірок, коли в компанії є кілька сильних фахівців, які знають свою цінність, але вони не можуть між собою знайти спільну мову і конкурують, зважаючи, заважаючи загальному розвитку. Це може бути прихований саботаж, коли співробітники, яких не чують, не дослухаються до думки яких, починають тихо шкодити бізнесу, затягують процеси, поширюють негатив, шукають шляхи для виходу. Якщо ви власник, вітаю! Конфлікти можуть просто розвалити ваш бізнес. Якщо ви топ-менеджер, знайте, конфлікти руйнують процеси і результати. Якщо ви H R, просто згадайте, скільки класних фахівців звільнились через внутрішню токсичність в колективі. А тепер найцікавіше. Конфлікти – це не зло, це ресурс, це можливість. Це те, що може або знищити компанію, або зробити її сильнішою. Усе залежить від того, чи вмієте ви ними управляти. Що відбувається, коли конфліктами управляють? В першу чергу працівники перестають боятись висловлюватись відверто, говорити правду. Деструктивна комунікація перетворюється на здоровий драйв.
Рішення приймаються швидше та ефективніше. Відтік персоналу скорочується, а продуктивність відповідно зростає. Керівництво отримує реальний зворотній зв'язок, а не гарні та рожеві звіти і інформацію. При правильному підході до конфліктних ситуацій конфлікти стають джерелом змін та інновацій, бо саме суперечки народжують нові ідеї та можливості. Формується сильна корпоративна культура, де люди вміють вирішувати проблеми, а не замітати їх під килим. Лідери ростуть і розвиваються саме на конфліктах, вчаться чути своїх підлеглих. І тут на сцену виходить корпоративна медіація. Це не просто посиділи, поговорили. Це стратегічний інструмент, який вирішує конфлікти так, щоб у виграші були всі. А отже і бізнес в цілому. Як працює корпоративна медіація? Починається все з аналізу проблеми. Проясняється суть конфлікту, розглядаються позиції та інтереси всіх сторін. Далі відбувається структурований діалог. Всі учасники отримують можливість висловитись, не побоюючись репресій та наслідків. Далі пошукаємо рішення, коли компанія отримує стратегії виходу із конфліктної ситуації без втрат або з мінімізацією таких затрат. І фіксуються домовленості, коли рішення документуються, вводяться контрольні точки для моніторингу результатів. Де це можна застосовувати? У вирішенні спорів між керівниками компанії та інвесторами, в управлінні конфліктами між підрозділами, які заважають ефективності, у випадках трудових спорів та для зниження токсичності в колективі. Як це можна застосовувати? Можна запросити корпоративного медіатора для вирішення окремого конфлікту, а можна підійти до проблеми системно, структуровано і розпочати процес інтеграції системи управління конфліктами та ефективної комунікації, яку розробили та пропонує Медіатор ін ю ей. Посилання на опис системи я надам під цим відео, а згодом запишу окреме відео про систему та про її можливості. Тож питання, скільки ще ваша компанія буде втрачати на конфліктах? Якщо вам дійсно важливий бізнес, бренд, команда, ви вже знаєте, що робити. Корпоративна медіація – це не модний тренд, це ваша конкурентна перевага. Тож, або ви керуєте конфліктами, або вони керують вами і нищать вашу компанію. Вибір за вами. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх в коментарях або зв'яжіться зі мною за контактами на сайті Mediator ін ю ей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо відео було корисним. Миру в душі, родині, колективі, Україні. Нехай щастить!